Сьогодні ввечері стою на зупинці, темно, немає світла, я одна. Підходить чоловік з великою сумкою. Поводиться дивно. Я роблю вигляд, що не помічаю. Підходить інша дівчина, стає трохи легше. Приїжджає автобус, не мій. Думаю сісти просто, бо щось усередині кричить «Іди». Але бачу, що він теж хоче сісти в цей автобус. Думаю, їдь, чоловіче, а я зачекаю свій. Автобус їде, і що ви думаєте? Він теж лишається. На зупинці зі мною, вдвох у темряві. Набираю подругу, відходжу трохи. Роблю вигляд, що все під контролем, хоча всередині вже сирена. Біжи. Він курить сигарету за сигаретою, ходить туди-сюди, потім раптом встає і швидко прямує до мене. Підходить впритул. Я: чоловіче, що ви хочете? Він стоїть, втупився, широко посміхається і каже: що? Рука в кишені, не знаю, що там. Очі божевільні. У мене в голові тільки одна думка. А раптом він зараз побіжить за мною, а раптом в нього ніж. Я різко йду до тієї зупинки, переходжу дорогу. А там траса і темна посадка. Йду швидко, дуже швидко, озираючись. Кидаю подрузі маячок. Добігаю до наступної зупинки. Люди, світло машин, хоч якийсь шанс. Стою і не можу зупинити сльози, викликаю таксі. І от після всього цього хтось ще сміє писати, чого дівчата такі шугані. Та тому, що ми виживаємо щоразу, коли просто хочемо доїхати додому. П С. Тепер точно тільки на метро. Чоловіки, хто ж вас захищати буде, коли ми зникнемо? Жінки, від кого? Теж маю такі історії. Якось теж увечері стояла на зупинці, а зі мною дядько років тридцяти п'яти-сорока, і було таке неприємне відчуття від його присутності, тому вирішила піти на іншу. Через тиждень дізналася, що його судять за зґвалтування неповнолітньої. Я йшла з магазину в навушниках і випадково зачепила якогось хлопця ліктем. Вибачилась і пішла далі додому. Вже біля ліфта обертаюсь, а той самий хлопець, якого я зачепила, вітається і заходить за мною в ліфт. Свій поверх не натискає і питає, чи сама я живу. Я сказала ні. Виходить зі мною на поверсі. Мені допомогло те, що моя квартира знаходиться ніби в тамбурі з декількох квартир, і він, як тільки це помітив, запитав, де сходи, і пішов туди. Вже вдома я усвідомила весь треш ситуації.